Тривають запеклі бої за отримання позицій. Терористи продовжують чинити опір силам АТО, які мають на меті остаточно оточити місто Луганськ. Та незважаючи на це, було звільнено три міста – Булавінське, Чернухіно, Олександрове. Вчора було нанесено артилерійський удар по позиціям найманців. Артилеристи відмінно виконали свою роботу, внаслідок чого супротивник зазнав втрат в техніці та живій силі. На підступом до Луганська відбувся бій. Ворог, отримавши втрати, відступив зі своїх позицій. Маргінали дедалі більше обирають тактику диверсійної війни. Вчора в районі населеного пункту Міусинськ було виявлено мінометний розрахунок, який розгорнувся прямо на майданчику дитячого садочку. Цинізм полягав в тому, що на момент ведення терористами вогню в садочку були діти. Розвідкою відзначається значне збільшення кількості бойовиків в населених пунктах Сніжне, Торез та Шахтарськ. Тривають обстріли позицій та блокпостів сил АТО. Так, за минулу ніч артилерія та міномети терористів завдали ударів по наших позиціях поблизу населених пунктів Ільїнка, Лотино, Березове.